Друзі, всім привіт! Хочу звернути особливу увагу військових на даний автомобіль. Це у нас Hyundai H один, е, бензиновий двигун два і чотири літра, е, на механіці, а також е, він у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. Він чудово підійде для, саме для військових, адже це височенький кліренс і просто огромний багажник, в ньому навіть жити можна, як ви можете бачити. Автомобіль у нас шестимісний, враховуючи місце водія, також текстильні сидіння два один, вони в нас наоборот стоять, як ви можете бачити, не в ряд. Управління нашою пічкою. Пічка, до речі, дує дуже добре. Дефлектори обдуву задніх пасажирів, ось ви можете бачити, яких багато. Також управління, е, пічкою, тобто дужче менше гріє, а також кондиціонер. І давайте перейдемо до переду автомобіля. Присутні також туманочки перед-зад. Нюансики по машині є, по ходовій все добре, е, без ніяких нарікань на якісь несправності. Передні склопідйомнички, перемикачі світла, регулювання висоти фар. Пробігу на даному автомобілі у нас триста сімдесят шість тисяч кілометрів. Ще один упра-, блок управління пічкою, присутній обдув лобового, а також кондиціонер. Механіка п'ятиступочка, текстильні сидіння з накидочками в доволі непоганому стані. Але ж ціна, ціна дуже сильно підкупає. Ціна даного автомобіля буде становити у нас дві з половиною тисячі доларів тільки на майданчику AutoPOINT. Чекаємо за оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик.